Чеська корпорація Чехословак Груп планує побудувати військовий завод в Україні.
Открывают совсем другие перспективы.
Про це повідомила агенція Bloomberg. Наразі тривають переговори з держконцерном Укроборонпром. Чехословак Груп хоче інвестувати в Україну сотні мільйонів євро для виробництва артилерійських та танкових боєприпасів, а також виробництва важкої бронетехніки.
Снарядний голод був надзвичайно таким критичним. І те, що Європа максимально швидко вдалося зібрати ці кошти, нагадаю, ще й прем'єр-міністр Нідерландів, який нещодавно був в Харкові, він, власне, теж сказав, що його країна 250 мільйонів дає. Це важливі сигнали от такої швидкої реакції. Ми пам'ятаємо динаміку Європи, якою вона була млявою, так? Неуспішною, так? В розумінні того, що відбувається, що показують знаки часу. Зараз змінюється це ставлення. Чому так роблять? Тому що розуміють, що час грає проти очікувань. Час грає проти довжелезних і таких, знаєте, монотонних роздумів, а що далі і чи можна якось цьому зарадити? А ніяк. Тільки метал, желізо, це те, що летить в одну сторону до окупантів, фактично це те, що дає сигнал такий їм, що Україна і Європа не здаються. Тобто мова про якісь, скажімо, що Україну залишили, чи хочуть залишити, чи розміняти. Це не входить в плани, скажімо, сьогоднішніх еліт. І нагадаю, що це дуже важливо перед, особливо сформувати ось цей такий арсенал, саме перед виборами до Європарламенту, які будуть відбуватися в червні місяці. Адже сюрпризи можуть бути там, звісно.
Окремо хочеться поговорити про Еммануеля Макрона, президента Франції, тому що от в цій історії зі снарядами якраз він на певному етапі був проти, щоб закуповувати снаряди десь поза межами ЄС, таким чином намагаючись підтримати там свою національну економіку, але змінив свою позицію і не тільки в цьому. Взагалі, ми останнім часом від Еммануеля Макрона чуємо прям таку радикалізацію. І заява про те, що розглядається варіант залучення західних військ на боці України, і долучення до цієї коаліції. І от сьогодні свіжа заява: жодних червоних ліній не має бути. Що так змусило змінити позицію Еммануеля Макрона?
Два фактори. Бракувало лідера в Європі. Його не було фактично. Таким лідером була Меркель колись свого часу, так? Всі на неї орієнтувались. Штати теж це був другий лідер. Зараз всі чітко розуміють, що з приходом Трампа, можливо, найбільш вірогідно приходу Трампа до влади, Сполучені Штати будуть, очевидно, повертатися, можуть повернутися в таку ізоляціоністську політику. Це, до речі, не вперше в історії Сполучених Штатів Америки таке відбувається, якщо пригадати Другу світову війну, лише Ну, скажімо так, Сполучені Штати не вступали. Тільки після, скажімо, певного часу, після певних трагедій, поразок, так, вони повернули, фактично вирішили вступити в Другу світову війну. Як то кажуть, проблеми завжди нас доганяють. Їх треба вирішувати, а не відгороджуватись від них. В Європі бракувало лідера, і Макрон бере на себе цю таку лідерську десь позицію. За рік будуть вибори у Франції. Очевидно, якщо це гра на випередження, адже його основний суперник Марі Ле Пен сьогодні, так, яка може на тлі ось такої непевної Європи, такої Європи флегми, я би сказав, неузгодженої, де є постійні чвари, де є постійні неузгодження, звісно, праворадикали можуть взяти лідерство на себе. І щоб цього не відбулося, ну, знайшовся Макрон. Такою ще, я думаю, він дуже так змагається з жінкою, так, це прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. От він з нею тут, вони двоє, так би мовити. Правда, Мелоні, вона, власне, відноситься до тих так званих праворадикалів, але нормальних, тобто таких адекватних, які тверезо оцінюють ситуацію. Попри те, що в її уряді є, наприклад, партія Берлусконі, і велика частина тих депутатських еліт, які умовно виступають за відгородження Італії від конфлікту, від війни в Україні. Ну, тобто їхня позиція така: якщо ми даємо зброю, значить ми учасники конфлікту.
Угу.
І вона на фоні цього вона залишається такою доволі непохитною, і, очевидно, вона підтримує Україну своєю особою. І вона зацікавлена в тому, щоб вибори до Європарламенту саме були десь от в тренді її руху. Тому це таке не приховане, це таке, я би навіть говорив, це не є приховане, це таке здорова конкуренція в Європі за лідерство. Італія завжди була на третьому місці в економічному плані, в політичному, суспільному. Тут от, власне, відбувається, тому що Німеччина дещо відійшла. Всі розуміють, що Еммануель Шольц, пан Шольц, він фактично в тих от такій своїй непростій внутріелітній боротьбі, він фактично десь відійшов, він відкотив Німеччину від лідерства в такому політичному плані, тому що в економічному Німеччина залишається лідером. Але тут же ж важлива політика, харизматичний лідер. Макрона не можна назвати харизматичним лідером, але його можна назвати лідером, який розуміє знаки часу і він вміє правильно розставляти акценти на майбутнє. Тому я думаю, що в цьому випадку Макрон, очевидно, діє абсолютно правильно, і стратегічна невизначеність або двозначність, як це називають, ми це називаємо, це коли Росія розуміла до цього часу, від Європи можна очікувати нічого, окрім як ми не будемо вводити війська, ми не будемо робити це, ми будемо робити все, щоб війна в Європі не була. А тут, а може все-таки введемо війська на допомогу Збройним силам України. І тут вже в Кремлі почало підгорати, і, відповідно, вони в цьому плані, звісно, починають одразу ж коментувати. Це виклик, очевидно. І Я завершую, потрібен був лідер, який вміє дати цей виклик, лідер, який має в певній мірі, ну, скажімо, за плечима великий досвід.
Як вважаєте, скільки за цим вербальним викликом, за цими заявами реальних дій? Бо навіть на прикладі того, що так, ми долучаємося до цієї коаліції закупівлі снарядів, немає конкретної цифри. Тобто ті країни, багато хто з країн, які вже оголосили про цю підтримку, вказують, скільки саме вони готові вкласти в мільйонах доларів, євро. А від Франції ми такої цифри не почули. То скільки ж за заявами, що теж важливо, за кожну таку заяву ми дуже вдячні, вона все ж таки теж задає певні тренди. А скільки за нею може бути реальних дій?
Спочатку було слово, це Євангеліє від Івана починається, так, і так світ створився.
Угу.
Тому дійсно важливо є слово, заява, а після цього ми логічно очікуємо дій. Я думаю, ми їх побачимо. Франція не буде розкривати всі свої кроки, всі свої дії, через те, щоб не можна було швидко прочитати за тим певного сценарію дій самої Франції.
Угу. Угу.
Але слова є зараз дуже важливі, тому що в Європі не було, скажімо так, поліфонія, багатоголосся. Так? Хор звучить лише тоді гарно, коли є гармонія, коли, скажімо, різні голоси зводяться в одне звучання. Оцього в Європі не було. Була какофонія, з грецької мови какофонія – це є всі в різні сторони співають, так? А от поліфонія – це коли всі з'єднані в одне. От цього бракувало. Ну і Макрон хоче стати диригентом хору, скажімо так, цієї Європи, яка може зазвучати новим голосом, особливо перед виборами. Всім потрібен перед парламентськими виборами до Європарламенту, даруйте за тавтологію, власне, от потрібна єдність, потрібно показати, що ми знаємо, що ми робимо, чому ми це робимо і куди ми йдемо.